Доброго мирного дня. Сьогодні 19.05.2025 рік, і з вами я, Наталія Сабліна, кандидат психологічних наук або кандидатка, як краще, мотиваційний психолог, клінічний психолог, наставник, взагалі людина, яка дуже радо ділиться з вами. Отже, чому я саме вийшла сьогодні в ефір в день, зараз на годинку 12:45, тому що хто слідкує за мною, за моєю певною діяльністю і діяльністю тренінгового центру, знає, що у нас стартував марафон. Періодично особисто я проводжу такі авторські марафони. Один із них – це марафон вдячності, а також марафон «Час, гроші, успіх». Він був ще до повномасштабного вторгнення. Це той марафон, який допомагає людям, ну, тобто, знаєте, якби виростити такі крила. От, і сьогодні фактично другий день, і ми будемо говорити з вами, фактично це зараз в ефірі є в більшості для наших учасників марафону, але також, можливо, вам пригодиться мій досвід і про те, що я хотіла проговорити сьогодні, саме техніку. Я хочу поділитися, друзі, одним з таких крутих інструментів, який у свій час перевернув моє мислення, це піраміда Франкліна. Можливо, чули, да? Хто такий Бенджамін Франклін? Це саме та людина, так, політик, дипломат, який є на 100-доларовій купюрі. І який говорив, що гроші – це час, або час – це гроші. Так? І що я хочу проговорити, дивіться, ми сьогодні не будемо говорити про математику і точно не будемо говорити про якийсь там суворий тайм-менеджмент з годинами, по хвилинам, ні, це не про це. Це більше таке, знаєте, про нас, про наше, про ваше життя. І якщо говорити про нас на сьогодні, ну, от десь лайкніть, будь ласка, що ви так також думаєте, що більшість людей сьогодні робить? От що ви більше зараз робите? Кудись біжите, десь, знаєте, от швидко рухаєтеся, вирішуєте те, що швидко, там горить все, треба швидко це зробити. І таке виникає біжим, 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 і таке виникає питання, а взагалі, куди я біжу? Тобто, от у такий момент, а куди я біжу? І на самому, от, якщо говорити про нас, ми більше акцентуємо щось поверхнево. А наші от цінності, де вони? От де наші цінності? І фактично це дуже важливо. В першу чергу, друзі, от для себе визначити, де ваші цінності, да? От що для вас цінності. У когось це там розвиток цінності, у когось це свобода, фінансова стабільність, ну, от оці моменти. Да? І дуже важливе розуміння, от виникає, а що правильно, а що неправильно. Так? І от дуже важливо саме якщо ми говоримо по піраміді, ви можете прямо загуглити, написати піраміда Франкліна, і ви побачите, да, на що ми будемо звертати увагу. Тому що саме оця піраміда Франкліна, вона є дуже такою, знаєте, показовою для вас. Да? От, в першу чергу, це глобальна мета, до чого я прагну, да? Таке взагалі, заради чого я тут, що я хочу створити, ким я хочу стати, що залишити після себе. І це не про те, друзі, що я хочу там схуднути на 10 кілограм, чи там заробити на відпустку. Це про масштаб, це про сенс ваш. Оце перше. Наступний рівень – це генеральний план. Тобто давайте от перше. Фінансова стабільність дуже важлива, дякую. Наступне, друзі, дивіться, наступний, от перше, прямо зараз за мною, якщо є така можливість, записуйте. Перше, це у нас мета, да, заради чого ми тут, далі генеральний план. Що це за генеральний план? Це такий умовний маршрут, да? Окей, я хочу те, ну, наприклад, я хочу там створити курс, побудувати бренд, знайти наставника, пройти навчання, так? А як туди я дійду? Да? Тобто, і ми вже тут робимо, якби це не детальний наш список, от почуйте зараз, це не про детальний список, а це вже як напрям. Перша, отже, глобальна мета, генеральний план. Далі, що вам дуже важливо прописати? Звичайно, зараз більше можете там сказати, які там, про який довгостроковий план ви говорите, Наталя? Сьогодні тут хоча б вижити. Так, я з вами згодна, тому що ми живемо в Україні, тому що ми живемо в дні війни, але довгостроковий план пропишіть на 3-5 років. Тут ми говоримо вже про конкретні цілі. Окей, найближчі кілька років мені потрібно зробити ось це, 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 це. Ну, наприклад, для себе я запланувала найближчих там, 5 років, я хочу відкрити 3 там центра, які будуть працювати більше офлайн, да? Тобто я хочу масштабувати тренінговий центр, я хочу проводити ще ці курси, тобто я собі прописала. Далі є довгостроковий план, а тепер рухаємо ще нижче. Це короткостроковий план на місяць, на два, тобто тут також дуже важливо прописати. Да? Тобто записати, наприклад, вже більш прикладне. От я хочу там створити лендінг, пройти курс, провести консультацію, вийти в ефір, зібрати фідбек, коли у вас оце є. І нарешті дуже важливо прописувати план на тиждень, план на день. От у мене тут прописано, в телефоні прописано, тобто я завжди пишу, планую день і тиждень. Це мені дуже допомагає. Да? І це якраз той крок, який ви вже можете робити сьогодні, прямо зараз. І, друзі, дивіться, дуже важливо зрозуміти, що піраміда Франкліна – це не про контроль. От тут дуже важливо, це не про загнати себе в рамки. От мені кажуть, ой, це писати, це себе загнати. Ні, це про те, щоб не розчинитися в потоці справ. Тобто вам треба конкретно, де ваша глобальна мета, куди вам рухатись. Не?
Бо я скажу, знаєте, що найгірше – це не знати, куди йти. Да? Не те, що ми не досягти мети, а не знаєш, чи це твоя мета, чи ні. Тому зупиніться зараз прямо на півгодинки. Зробіть це. Візьміть блокнот і чесно для себе запишіть. Перше. Мої цінності. Моя глобальна мета. Мій маршрут, генеральний план. Далі вже можна детально планувати. Так? Це дуже важливо. Напишіть, будь ласка, чи все для вас зрозуміло? Будь ласка, хто зараз з нами, поставте плюс, якщо вам зрозуміло, і чи важливо ця буде для вас піраміда Франкліна. А я, якщо хочете, якщо для вас це важливо, прямо зараз поставте плюсик, і я трішечки можу ще глибше розказати про кожен рівень, якщо для вас це важливо. Так, бачу, плюсик поставили. Дивіться, друзі. Якщо так, зрозуміло, дякую велике. Якщо ми говоримо, от знаєте, коли ви почнете жити за цією структурою, у вас, от знаєте, це коли вперше, до речі, почула, десь минулої осені у нас був марафон «Час, гроші, успіх», і одна з учасниць каже, що в мене в день, уявляєте, в день звільнилося 6 годин після нашого марафону «Час, гроші, успіх». До речі, якщо хто ще хоче на марафон «Час, гроші, успіх», можете прямо зараз доєднатися і далі рухатись разом з нами. От прямо зараз, якщо є бажання. Також в Інстаграмі є перший день, є запис першого дня, і можна доєднатися і далі рухатись з нами. Перше, дивіться, цінності – це не компас. Це не про те, що мені подобається. Це про те, друзі, що рухає мною, коли важко. От, наприклад, вашою цінністю є свобода. Ти не можеш, наприклад, довго працювати в токсичному середовищі. Да? Якщо це розвиток, то вам там буде тісно в рутині. Да? Тобто це дуже важливо. Коли ти, от хочу прямо сказати, не живеш згідно з цінностями, завжди будуть відчуття, що щось не твоє. Да? Тобто, тому давайте от зараз прямо собі завдання візьміть, запишіть 5 цінностей. І за кожну напиши, як ти реалізуєш її в житті вже зараз. Наступне, якщо ми говоримо про глобальну мету. Глобальна мета, друзі, це як маяк. Це твоя велика візія, не для галочки. Да? Тобто, що ти хочеш? Це те, наприклад, моя мета, моя місія, я скажу вам, навчати інших людей, давати їм знання, щоб вони в подальшому допомагали іншим. От коли я там народжуються нові курси, коли я реалізую, це мене якби надихає. Мене дуже часто питають: Наталя, а де ви берете ресурс? От мій ресурс – це люди, мій ресурс – це нові проекти, програми, коли я масштабуюся. Оце моя місія, да? Це от та моя візія.
І головне, це, наприклад, для тебе. От, наприклад, що я там, от зараз, да, от якщо говорити про мою місію, от зараз я хочу створити там декілька центрів ментального здоров'я, да, наприклад, або написати книгу, яка надихає. Це ваша така мета, до чого ви прагнете. Да? І отут дуже важливо. Завдання зараз прямо для вас, можете записувати. Якщо у вас з'явиться 100% часу, енергії, ресурсу, що б ви зробили? От уявіть собі, що у вас є 100% часу, енергії, ресурсу, що б ви зробили, так? Тепер давайте ще трішечки ми поговоримо про генеральний план. Дивіться, генеральний план, якщо ми говоримо, це такий місточок між мрією і реальністю. Да? От тут важливо місточок. Мрієш, наприклад, про бізнес, тоді що треба? От я хочу, от, що почати приватну практику. Мрієте про це? Що ви робите? Ви приходите до курсу Наталі Сабліної і навчаєтесь там, як відкрити свій приватний кабінет, як розпочати свою практику, відкрити ФОП. Да? Тобто це якраз про те, що я хочу відкрити свій кабінет, і я починаю там прописувати, що я буду робити. Да? Тобто, і тут дуже важливо, щоб ви в цьому генеральному плані прописали собі таких 3-5 великих кроків, да, які ви думаєте. Перше, ну, наприклад, я хочу розпочати приватну практику. Що перше? Навчання на психолога, далі там курси, що почати приватну практику, відкрити ФОП, тобто прописали. Далі, що дуже важливо іще, довгостроковий план. Це, тобто, дивіться, це таке бачення в горизонті, да? Тобто він що допомагає не загубитися. Да? Якщо я поставила все, друзі, завтра це все може змінитися, але це дуже-дуже-дуже важливо. Так, дивіться, 3-5 років. З одного боку, це дуже далеко. А з іншого, от я вам щиро скажу, можливо, якщо захочете, пишіть мені в особисті, я вам сфотографую свій колаж і покажу. Я коли там на рік робила колаж, і от для себе прописала, що в центрі Києва буде наш офіс. Друзі, ну і відклала той колаж і забула за нього. А якось вже переїжджала ми в офіс, я там знайшла свій колаж. Я навіть не знала, що я тоді так от прописала. Да? Я відкриваю колаж, а там написано «Офіс в місті Києві в центрі міста». Ну, фактично ми в центрі міста Києва. Да? Тобто, ну, от колаж він працює. І це дуже важливо. І тут, коли довгостроковий цей план, коли ви робите, да, це тобто бачення в горизонті, вам треба поставити свої певні запитання. Де я хочу бути через 5 років? Хто поруч? Що я маю? Який у мене стиль життя? Тобто прописали, так? Ну, наприклад, От маю стабільний доход з власної справи. Да? От я, наприклад, маю власний дохід 2 мільйони з власної справи. Працюю онлайн по всьому світі. Що ще я можу прописати? Онлайн також проводжу там тренінги. Подорожую кілька разів на рік. Да? Тобто це ваш веду курси, наставницьку програму. Тобто що? І далі. Дуже важливо короткостроковий план – це вже про дію. От місяць – одна ціль там, або місяць – дві цілі. Да? Ну, не більше, друзі, от поставте, ну, тобто, від початку до кінця, це може бути максимум там 2-3 цілі. Да? Ну, не багато не беріть, тому що тоді буде виснаження. Ну, наприклад, там провести 5 ефірів в місяць. От ми, наприклад, плануємо, да, одну ціль – провести тренінг, проводимо там, записати серію сторісів, знайти там дизайнера, піти на терапію. Ну, що ви для себе обираєте, завершити курс. Да? Тобто, і коли ви будете, ви пишете там одну, там, наприклад, там, хай у вас буде до 5 цілей в місяць, да? І ви прописуєте до кожної 3 кроки, що ви зробите. І саме головне, нарешті, да, це план на день. Це дуже важливо. Ну, наприклад, я от кожного дня щиро вам показую, да, сьогодні яке там число. Дивимося. Понеділок, бачите, в мене вже прописано, що я роблю понеділок, що на завтра. От бачите, що я в п'ятницю прописую, що я буду робити вже наступного тижня. Тобто я постійно прописую тут і в телефоні я собі також на нотатках впишу. І ви тоді побачите, наскільки це буде цінно. А як же це все почати? Ну, по-перше, наші друзі почали ще вчора, учасники марафону вже на марафоні. Берете окремо аркуш, да, тобто блокнот, ну, будь-що берете, і малюєте піраміду, прямо в піраміду, от рекомендую. Малюєте так піраміду, робите 6 рівнів, да, дуже просто. І починаєте заповнювати кожен рівень, те, що я проговорила. І тоді ви побачите, наскільки результат цього всього вашого. І хочу сказати ще дуже важливо, да, тобто це як ваша буде особиста карта. Ви вже з нею будете працювати і вдосконалюватись щомісяця. І хочу сказати наостанок, марафонці і всі учасники, які сьогодні доєдналися, мої підписники, не бійтеся мріяти масштабно, але дій просто. Франклін казав, ти можеш відкладати, але час ні. Ти можеш все відкладати, але час ні. То давайте же жити усвідомлено вже сьогодні. І хочу побажати вам надзвичайно масштабуватися, розвиватися і бути успішними. Доєднуйтесь до нашого тренінгового центру Наталії Сабліної. Рекомендую вже сьогодні доєднатися прямо до марафону. До речі, завтра мав стартувати курс, що почати приватну практику, але ми трішки перенесли його на червень місяць, тому у вас ще є, можливість доєднатися до нашого фактично крутого курсу. Точно скажу, що після цього ви почнете свою приватну практику, якщо не почали. І взагалі доєднатися до нашого поля. У нас дуже багато курсів. От один з курсів, який почнеться, це пропедевтика з психіатрії, почнеться курси по позитивній психотерапії. Взагалі, будьте в нашому полі і, можливо, сьогодні також о 20-й доєднаєтесь до нашого ефіру. Сьогодні будемо говорити про помилки, про те, знову ж, про як ставити цілі, які зміни треба зробити в своєму графіку і все, і все. Вже десь після обіду буде обов'язково посилання на наш прямий ефір і обов'язково о 20-й годині зустрінемося. Дякую всім, бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!